Доброго здоров'я! Сьогодні ми приготуємо завиванець. Колись говорили завиванець, зараз штрудель кажуть. З маком. Беремо, робимо розчину. Я беру літр молока, більше як пів пачки дріжджі, пару ложок цукру і трохи муки. І це замішуємо опару. Ставимо на півгодини, годину, щоб кисло. Тоді ми будемо замішувати. Додаємо решту цукру. Як файно кисне. Дрібку соли, чайна ложка соли. Ще муки додаємо решту, олії і замішуємо, і ще ставимо, щоб кисло годину. Коли підкисне, ми беремо, будемо виробляти завиванці. Ох, в дитинстві я їх любила їсти. Все бабуся готувала на Різдво. У нас готували на Різдво такі завиванці. Зараз кажуть макові штрудлі. Я використовую макову начинку. Ось закручуємо такий рулет. Багато не даю маку, бо ми багато не любимо, то треба більше дати маку. І ще закручую з повидла, яке ми влітку готували. З повидла робимо. Бабуся зробила з повидла і з маку. І так само <coughs> я приготую ще з повидла.
Тоді беремо жовток і жовтком змащуємо. Як вже підкисне, ставимо, щоб трохи підкисло, вже готовий завиванець. Тоді змащуємо і ставимо в духовку. Залежить, яка у кого духовка. От які готові вийшли у нас завиванці. Ще гарячими виймаємо і ми попробуємо, покуштуємо, які вони у нас вийшли. Дуже смачні. Нам смачного, а вам приємного перегляду. На все добре. Ось який у нас вийшов завиванець.